Клієнт не хоче платити за оренду приміщення, зарплату приймальників та інші видатки сервіса. Я це розумію. А тепер послухайте історію. Десь восени дзвонить жіночка нам, каже, викликала майстра по оголошенню, от такого ноунейма, дешевого. Майстер прийшов, цокав, цокав над телевізором, сказав: плати я заберу, плати я замовлю, знайду, треба міняти обидві плати, взяв передплату, забрав обидві плати і зник. Ні грошей, ні плат немає. І жіночка питає: а ви можете тепер мені нові плати знайти? А я кажу, а як давно ця ситуація, так би мовити, відбулась? Вона каже, на початку от коронавірусу. Тобто в 2020 році у неї вкрали плати і гроші, і оце вона чекала, поки людина вийде на зв'язок до кінця 23-го року. Ну, я думаю, що 3 роки витримки – це нормально. Як ви вважаєте? Це ж, ну, нормальна ситуація, правильно? Віддати гроші, віддати плати. Ось чим відрізняється робота з ноунеймом, у якого просто є номер телефона, сім-карту, яку він може викинути, яка не прив'язана до паспорта, і робота з сервісом, який платить податки і працює офіційно. Ось така різниця.